Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після страшного удару по Сумах нарешті американці починають прозрівати. Російську атаку він назвав непростим нападом на людяність, віру і святість життя. Духовний радник президента США Дональда Трампа Марк Барнс відреагував на терористичний удар РФ по Сумах 13 квітня. Ось чому я назвав Путіна злом. Як пастор і миротворець я рішуче засуджую жахливе бомбардування Росією церкви в Сумах. Україна у вербну неділю — день, призначений для поклоніння і духовного оновлення для християн по всьому світу. Цей жорстокий напад бездушно спрямований проти невинних парафіян, які мирно зібралися, щоб святкувати вербну неділю. Є непростим нападом на людяність і віру і святість життя. Він написав у соцмережах X. Барнс додав, що внаслідок варварського акту з боку РФ загинуло понад 30 людей, у тому числі двоє безцінних дітей. За його словами, таке навмисне насильство проти беззахисних віруючих свідчить про глибоку зневагу до співчуття та моралі. Я вимагаю справедливості, відповідальності та негайного припинення цих звірств, закликаючи усіх людей совісті засуджувати це зло та невпинно працювати для миру та примирення. Я закликаю усіх людей віри з усього світу публічно засудити Росію за ці злісні акти насильства проти жінок і дітей серед цивільного населення. Світ повинен стояти разом проти цих злих актів. Президент Трамп бажає, щоб ці злодіяння припинилися і мир настав якнайшвидше, наголосив Барнс. Президент США заявив, що помилкою було дозволити розпочинати повномасштабній війні і так само звинувачує Зеленського і Байдена. Президент США Дональд Трамп пояснив, чому назвав російський удар по Сумах помилкою. За його словами, помилкою було дозволити розпочатися повномасштабній війні. Підлі політики знову звинуватив Володимира Зеленського і Джо Байдена у цьому, але визнав, що диктатор Володимир Путін винен насамперед. Про це очільник штатів розповів під час прес-конференції у Білому домі. Помилкою було допустити війну, якби Байден був компетентним і якби Зеленський був компетентним. А я не знаю, чи він компетентний. У нас була б важка сесія розмов. За цим хлопцем раніше він просто продовжував просити усе більше і більше. Цієї війни не можна було допустити, стверджує Трампа. Він зауважив, що під час його першої каденції Путін навіть не згадував про неї війну. І після цього він на фальсифікації виборів та перемоги Байдена. Повномасштабне вторгнення РФ почалося. Трамп заявив, що не можна було допустити початку повномасштабної війни, і Байден повинен був зупинити її. І ви подивіться на Путіна. Я не кажу, що хтось із них ангел, але я кажу вам, що я пройшов 4 роки на першій каденції, і ця війна навіть не було питаннями. Він, Путін, ніколи б не почав війну. І я сказав йому: не роби цього. Ти не будеш цього робити. І це було для нього як зіниця ока, але не було жодного шансу, щоб Це зробив він, розповів президент Сполучених Штатів Америки. На думку ТРАМПА, все, що Байдену було потрібно зробити для запобігання війни, це занизити ціни на нафту. А натомість той тримав їх високими. Політик стверджує, що Байден та Зеленський могли зупинити війну, а Путін не повинен був її починати. Усі винні. Згодом він додав, що мільйони людей загинули, нібито через трьох осіб, скажімо, Путін номер один, але, скажімо, Байден, який не мав жодного уявлення про те, що він робить, номер два, і Зеленський. Напередодні Трамп прокоментував ракетні удари Росії по Сумах 13 квітня, сказавши, що вони зробили помилку. Зеленський в інтерв'ю телеканалу SBC сказав, що підхід США до миру через силу працює в один бік проти України. Після цього інтерв'ю Трамп звинуватив програму телеканалу у тому, що його ім'я використовують в зневажливому та наклепницькому ключі, і захотів подати на неї до суду. Згодом Трамп звинуватив Зеленського та Байдена в тому, що нібито через них почалося повномасштабне вторгнення РФ, але не згадав ТРАМПА Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.